Державної служби України з надзвичайних ситуацій, майор служби цивільного захисту Гайдаш Сергій. Шановні громадяни, до вашої уваги інформація на тему поводження населення під час виявлення вибухонебезпечних предметів, а також предметів, які на них схожі. Останнім часом дуже загострюється питання збереження життя і здоров'я населення на території нашої держави. Терористичні події, які проходять на території нашої держави, зумовлюють безпечно відноситися до всіх знахідок, які можливі у побуті. Так, вибухонебезпечні предмети можуть встановлюватися в місцях масового перебування людей з метою найбільшого ураження населення. Також на важливих об'єктах інфраструктури, це залізничні колії, лінії електропередач, автозаправочні станції. На важливих об'єктах інфраструктури чим небезпечні вибухи, тим, що вони призводять до непередбачуваних наслідків. Це такі наслідки, як великомасштабні пожежі, обвали мостів, інших споруд. Вибухонебезпечні предмети можуть застосовуватися як промислового виробництва боєприпаси, так і саморобні вибухові пристрої, які використовуються в терористичних цілях. Це ручні гранати, противотанкові міни, протипіхотні міни, артилерійські снаряди. Вибухонебезпечні предмети саморобні можуть складатися з будь-яких елементів, які вміщують в собі вибухові речовини та засоби підриву. Це приклад такий даний предмет, в якому тротилова шашка, магніт встановлюється на автомобіль, будь-яку металеву частину автомобіля на магніті встановлюється, і виявити його можна зовнішнім оглядом автомобіля. Всі предмети, які не належать до конструктивних е, частин автомобіля, можуть містити в собі небезпеку. Також це можуть бути звичайна книжка. При відкритті книжки може спрацювати заряд, відеокасета. Також залишені будь-які речі, сумки, чемодани, пакети. При виявленні даних предметів потрібно пам'ятати, негайно запам'ятати місце та час виявлення даного предмета, відійти на безпечну відстань та зателефонувати за номером сто один або сто два, відвести в безпечну відстань всіх оточуючих, перехожих, які можуть знаходитися в зоні ураження. Забороняється при виявленні вибухонебезпечних предметів та підозрілих предметів зрушувати їх з місця, тому що, можливо, встановлені детонатори натяжної дії, так звані розтяжки. Наближатися до них, ймовірність встановлення датчиків руху. Тобто при виявленні даних предметів необхідно запам'ятати, що цікавість, занадто цікавість може коштувати вам життя. Дякую за увагу.
Представте ще раз, будь ласка.
Начальник групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій, майор служби цивільного захисту Гайдаш Сергій.